Вітаю на каналі. Навздогін до попереднього відео внесу деякі корективи. Отже, в коментарях мені підказали, що ця плата є одночасно як ну, реле зарядки не назву її, тому що тут просто подається напруга, коли вімкнене джерело живлення, назад на акумулятор, який стоїть запасний тут. От. Воно ніяк не регулюється, просто стоїть діод, який пропускає на плюс живлення. Варіант який: або випаяє цей діод, тоді плата працює тільки в одному напрямку, без всяких цих нововведень. Або я взяв просто діод, ну, у мене був діод швидкий, діод шоттки, як хочете його назвіть, трьохамперний, У Ф, здається, п'ятдесят чотири нуль вісім. От. Поставив його, щоб напруга не йшла на плату. Хоча тут є свій захист, але краще, краще як краще, воно сюди не потрібне. Це такий нюанс. Друге, е, як бачите, корпус я такий, в мене була тут е, зарядний пристрій, ну, тут стояла ця сама плата, стояла тут, але він не потрібний. Але коробочка, вона не дуже гарно зроблена, але є. Ця плата буде всередині, ця закріплена знаружі. От. Показую перед вімкненням, у нас вже світла немає. От. Зараз іду підключати. Слідкуйте, буде коротке відео про те, як воно працює. Поки що без цієї штуки. А, ще я вчора не сказав. Контакти для акумулятора, для цього, так, я зробив мідна шинка. От, ну, з отакого листа великого мідного листа вирізав, края пролудив, ну і тут зроблено. Отже, більше ніяких нюансів немає. Оце стосовно цієї плати, це було заради цього я додатково відео знімаю. Отже, до установки йдемо коротенько, покажу, як це спрацьовує.